Друзі, ми трохи отримали е, товару свіжого, свіжі поставки. Значить, нам приїхали джинми, дві штучки на вузькій резині двадцять четвірки, е, дводискове щеплення, сімсот доларів, хороша ціна. Шифенги тридцять п'ятки, які у нас трохи порозходилися, ремінні по чотири дев'ятсот. Е, заїхали нарешті довгождані Донфенги двадцять четвірки на широкій резині. Е, по ціні уточнюйте. Е, далі ще LOVOL п'ятдесят Pro приїхала, но вже продана. І що тут у нас джинми чотириста чотири? Приїхало дві штучки і вони вже продані. Одна сьогодні їде в Тячівський район, друга збирається і теж сьогодні поїде. Тож, друзі, кого цікавить трактора, дзвоніть, звертайтеся. Ми зараз будемо отримувати великі приходи, але приходи по кількості невеликі. Тож, кого цікавить, телефонуйте, бронюйте трактора, бо дійсно вони будуть, але не в великих кількостях. От джинмочки дві приїхали, їх люди, в принципі, чекали і вже продані. Тож, кого цікавить, телефонуйте, зберемо для вас, привеземо, поки ще є. Всі свіжі трактора, двадцять третій рік, два роки гарантії.